Буття, 18 розділ. І явився до нього Господь між дубами Мамре, а він сидів при вході в намет під час денної спеки. І він ізвів очі свої та й побачив, ось три мужі стоять біля нього. І побачив і вибіг із входу намету назустріч їм, і вклонився до землі. Та й промовив: Господи, коли тільки знайшов я милість в очах твоїх, не проходь повз свого раба. Принесуть трохи води, і ноги свої помийте, і спочиньте під деревом. І хай хліба шматок принесу я, а ви підкріпіть серце ваше. Потому підете, бо на те ви йдете повз свого раба. І сказали вони: зроби так, як сказав. І Авраам поспішив до намету до Сари і сказав: візьми швидко 3 міри пшеничної муки, заміси і зроби коржі. І побіг Авраам до товару, і взяв молоде та добре теля, і дав слузі, а той швидко його приготував. І взяв масла й молока та теля приготовлене, та й поклав перед ними, а сам став біля них під деревом, і їли вони. І сказали до нього: де Сара, жінка твоя? А він відказав: ось у наметі. І сказав один з них: я напевно вернуся до тебе за рік цього часу самого, і ось буде син у Сари, жінки твоєї. А Сара це чула при вході намету, що був за ним. Авраам же та Сара старі були, віку похилого, у Сари перестало бувати звичайне жіноче. І засміялася Сара внутрі своїм, говорячи: коли я зів'яла, то як станеться розкіш мені? Та ж пан мій старий. І сказав Господь до Авраама: чого то сміялася Сара отак? Чи ж справді вроджу, коли я зостарілася? Чи для Господа є річ занадто трудна? На означений час я вернуся до тебе за рік цього самого часу. Сара ж тоді матиме сина. А Сара відріклася, говорячи: не сміялася я, бо боялася. Але він сказав: ні, таки сміялася ти. І повставали звідти ті мужі і поглянули на Содом. А Авраам пішов з ними, щоб їх відпровадити. А Господь сказав: чи я від Авраама втаю, що маю зробити? Бо ж Авраам справді стане народом великим та дужим, і в ньому поблагословляться всі народи землі. Бо вибрав я його, щоб він наказав синам своїм і домові своєму по собі. І будуть вони дотримуватися дороги Господньої, щоб чинити справедливість та право, а то для того, щоб Господь здійснив на Авраамові, що сказав був про нього. І промовив Господь через те, що крик Содому й Гомори великий, і що гріх їхній став дуже тяжкий. Зійду ж я та й побачу, чи не вчинили вони так, як крик про них, що доходить до мене. Тоді їм загибель, а як ні, то побачу. І повернулися звідти ті мужі, і пішли до Содому, а Авраам усе ще стояв перед Господнім лицем. І Авраам підійшов та й промовив: чи погубиш також праведного з нечестивим? Може, є 50 праведних у цьому місті? Чи також вигубиш і не пробачиш цій місцевості ради 50 тих праведних, що в ньому є?
Не можна тобі чинити так, щоб убити праведного з нечестивим, бо стане справедливий, як нечестивий, цього ж не можна тобі. Чи ж той, хто всю землю судить, не вчинить правди? І промовив Господь: коли я в Содомі у цьому місті знайду 50 праведних, то вибачу цілій місцевості ради них. І відповів Авраам та й промовив: оце я осмілився був говорити до Господа свого, а я порох та попіл. Може, 50 тих праведних не матиме 5, чи ти знищиш ціле місто через 5? І промовив Господь: не знищу, коли там знайду 45. І промовив до нього він ще та й сказав: може, 40 там знайдеться? А Господь відказав: не зроблю й ради 40. І сказав Авраам: хай не гнівається мого Господа, і нехай я скажу, може, 30 там знайдеться. А Господь відказав: не зроблю, коли й 30 знайду там. І сказав Авраам: оце я осмілився був говорити до Господа мого. Може, 20 там знайдеться? А Господь відказав: не зроблю й ради 20. І сказав Авраам: хай не гнівається мого Господа, і нехай я скажу тільки разу цього, може, хоч 10 там знайдеться. А Господь відказав: не знищуй ради 10. І пішов Господь, як скінчив говорити до Авраама. А Авраам вернувся до свого місця.